До Хмельницького районного відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на узбіччі дороги, яка веде в сторону села Грузевиця, знаходиться транспортний засіб Toyota Land Cruiser сірого кольору в кюветі перевернутий. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Ознак потерпілих на місці скоєння події не було виявлено. В той же самий день надійшло повідомлення про угон транспортного засобу Toyota Land Cruiser. При співпаданні даних автомобілів було виявлено, що це один той самий автомобіль. І по даному факту було порушено кримінальне провадження за ознаками статті 286 частини 1 незаконного заволодіння транспортними засобами. І по цьому злочину підозрюється особа, яка раніше працювала на даному господарстві, і мешканці даного господарства довіряли цій особі, і вона скористалася тим, що була вхожа в дане приміщення, викрала дані ключі від автомобіля і викрала сам автомобіль. Після чого, після скоєння ДТП вона повернулася на місце скоєння злочину і, скориставшись так само відсутністю потерпілих, викрала собаку, овчарку, а також комплект камуфляжної форми. На даний час особа встановлена, їм являється житель міста Хмельницького, і відносно нього обрано запобіжний захід взяття під варту.
А ми займаємося птахівництвом, він до нас прийшов на роботу, попрацював у нас 2 неділі. От, і з 8 на 9 число зайшов до чоловіка в кімнату, витягнув з жилетки ключі, гроші і взяв машину покататися. Ми вийшли в 4 часа ранку їхати на роботу, машини немає. Чоловік каже: "Ну, напевно, що все". Ми вийшли, подивилися, що джипа немає. Чоловік зателефонував в міліцію. Тут через 10 хвилин до нас дзвонять з районного райвідділу, що так і так, що наша машина стоїть перевернута на трасі туди, як їхати на Грузевицю, на Чорний острів. Ми приїхали туди, подивилися, там були дежурні співробітники, ми в 6 годин були там і побачили таку не дуже приємну картину. От, наша машина була повністю вщент розбита, от, злодія на місці злочину не було. От, і тоді ми написали заяву в райвідділ, і працівники міліції нашої райвідділу, Василь Птащук, начальник райвідділу, велике йому спасибі, що дуже, дуже швидко хлопці все оперативно спрацювали. І Володимир Глега, теж дуже, дуже, дуже велике спасибі їм. От, і за 3 дні його затримали.